Хто на уроках не був ще ніколи? Ми! Будете вчитись читати, писати?
У цьому ліцеї Кропивницького День знань очно відзначали перші та 11 класи, решта – онлайн. Кіра Михальська та Аня Копиця цього року закінчують школу. Кажуть, хочуть на уроки ходити в ліцей передусім, щоб спілкуватись з однокласниками та вчителями.
Цей рік буде важчим, так як в наступному році вже вступ, 11 клас і дуже багато моментів, спогадів, які ми будемо дуже довго згадувати.
По-перше, очікую перемоги. Від навчання такого, що нічого не очікую. Хотілося б отримати гарні оцінки для атестату, здати добре екзамени та поступити в інститут.
У цьому ліцеї три перших класи. Для них у День знань влаштували руханки та концерт.
А береза не калина, слава Україні!
Учителі та учні дякували українським військовим за захист.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У ці хвилини наші захисники роблять усе, щоб ми могли сьогодні святкувати.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, аби ми жили в мирній Україні.
Родина Ангеліни Калініченко через війну залишила свій дім у Донецькій області. У перший клас привели сина Тимура.
Ми всі дуже хвилюємось, так само, як і він. Ми самі ВПО і з нетерпінням чекаємо миру, і щоб скоріш повернутися додому і піти до своєї школи. Ми з Краматорського району.
Після привітань з Днем знань для учнів пролунав дзвінок на перший урок.
Я ходила на підготовку, вмію те, що мене вчили там. Математика, письмо.
У цьому ліцеї початкові класи навчатимуться у першу зміну очно, говорить директорка Надія Кравченко.
Це літо, звичайно ж, було присвячено тому, щоб збільшити кількість місць в сховищі. Нам це вдалося. Якщо в минулому році у нас було 150 місць, то на сьогоднішній день в сховищі ми можемо помістити 350 дітей і ще педагогів і працівників школи. На жаль, 100% таку очну форму нам не вдалося організувати, тому що в цьому році навчальному ми очікуємо більше 1050 дітей. Ми їх розподілили так, щоб вони вчилися в першу і в другу половину дня, а деякі діти ще будуть навчатися по чисельнику і знаменнику.
Це Кропивницька гімназія. Дітей 1 вересня тут немає. З Днем знань учнів вітають онлайн.
Другий рік поспіль ми проводимо 1 вересня в режимі онлайн.
тому що у нас війна і ми всі намагаємося дбати про безпеку наших учнів. Першим і четвертим класом провели вікторину патріотичного спрямування. З понеділка вже виходимо на очне навчання, ну, але у нас є укриття, ми працюємо в одну зміну, то раптом тривога, всі спускаємося в укриття.
Звертаюся до вас з закликом бути свідомими того, що вся країна зараз живе заради одного і працює задля однієї спільної мети.
Валентина Забеділіна – бабуся учня 8 класу цієї школи.
Я вважаю, що правильно зараз зробили, щоб не було скупчення, щоб не було ніяких інцидентів. Звісно, дітям хотілося сьогодні всім зустрітися 1 числа. Ясно, що буде ходити до школи, тому що очне навчання дуже багато дає. Тому що онлайн, то бабуся сидить з ремінцем.
Очно 1 вересня відзначили у 6 з 38 кропивницьких шкіл, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Всі уроки проходили в дистанційному форматі. Теми уроків у нас були, значить, по ментальному здоров'ю, як ти. Також були уроки пам'яті, вшанування наших героїв-захисників. Якщо рік назад у нас у батьків було дуже багато пересторог, то на сьогоднішній день створені умови, що все ж таки батьки довіряють нашим закладам освіти, і більше дітей і батьків зголосилися ходити очно.
У школах Кіровоградщини цьогоріч навчатимуться 95 тисяч учнів, 7 тисяч 800 з них першокласники, сказав заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський. 15% шкіл вітали учнів з Днем знань дистанційно, решта очно для перших і 11 класів.
Надіслали громадам рекомендації щодо проведення 1 вересня. Ми рекомендували уникати масових заходів і рекомендували не проводити урочисті лінійки, а все-таки зосередитися на роботі в групах, в класах, у малих колективах. Закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, вони надають автономію закладам освіти у цьому питанні. Із 437 загальної кількості 70% планують проводити заходи 1 вересня в очному форматі. Це саме ті уроки пам'яті.
Каже, в Кіровоградській області 437 шкіл, 310 розпочнуть навчання очно, в інших буде змішана форма навчання. Як організовуватимуть уроки протягом року, залежатиме від безпекової ситуації. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.